Що, і так, ми на станції Нові Санжари.
Готовимся.
Попереду 40 км. Я опять трошки надурив, сказав 35. Ну ладно. Не, ну до места може бути і 43. Може.
А баки пустые.
Отак ти наші заманюєш. Зменшенням відстані.
95-го со спиртом.
Да.
Сейчас заправим.
Сьогодні у нас більш релакс поход, не такий, як на Гелон. Ми дві ночовки. Завтра ще до нас приєднаються. Ну, на одному місці, мабуть. І ще потім буде чудові локації Шедієво. Це вже на зворотній дорогі. Так що відео буде не длинне. Ну, цікавеньке. На річці Оріль. Ми їдемо на річку Оріль, це вже майже Дніпровська область. О, я там не був ні разу. І ніхто не був, мабуть.
Тому й цікаво.
Да. Тому й цікаво. Всім завтра ще приєднається Костя, Юра, ну, Валера під'їде. Так що будемо вирушати. Нам треба до 6 приїхати, ще маркетоп і знайти місце ночовки. Приблизно я знаю, там три міста є столики в сосні. І щось будемо вибирати. Так що, поїхали.
Аж за ту надо брати.
Так, він тоді перехиляється на другу сторону, чи ні? Ну,
Ну, якщо
Хотя, это интересная мысль.
Я до цього дійшов.
Да, дякую.
Ну так правильно, це ж. Це заправка. Перед стартом.
Да.
С добавлением спирта. Это его
Називається низький старт. <laughs> Як сказав Сережа.
З низького старту. И что? Это пит-стоп с дозаправкой небольшой.
На дороге.
В данные моменты похода, так что завидуйте нам белой завистью. Долетіли до Соколової балки за одну годину. Ну, чуть більше. Це більшість дороги. Фу, скоро вже не хвороща. Дорога дуже гарна, вообще бомба. Велоклуб шалених равликів зустрічає місний велоклуб. Місні дівчата, доброго дня. Ура, не хвороща. Долетіли ми за 2 часа 20 минут, 20 хвилин. О, місний велоклуб.
Вау, 50! Нормально. Нехвороща. Така краса в українському селі. До речі, їздимо дуже багато по області, по селам. І Козельщина, і Котельва ось на прошлій неділі. То хуже Полтави немає. Ну, Решетиловка. Любе село краще, ніж в Полтаві. Да, в мініатюрному розмірі це, ну, центр. Яка краса, там парк, зона відпочинку, все ухожено. Називається «Привіт Ямщиковой». Ха. Нехвороща у нас оптовичок. Маркетопта немає. Ну, є все. Ось напротив магазинчик, там є м'ясна колбасна лавка, там є м'ясо вже замариноване. Кажуть, свіже. Зараз тут овочей докупимо. Сюди-сюди. І на ту сторону.
Мясо.
Дніпровська область пересікли. Останнє село і звертаємо до міста ночівлі. От Чернеччина. Ось будемо знати, що тут магазин, кав'ярня, піцерія, та тут цивілізація. Бомба. Стой! Нам сюда. Вроде как. Едь, да? Дорожка. І так, сосна. Тут єдине гарне, да, місце. Прям в сосні столик. І до річки метрів 20. Не знаю, який там заход, може не дуже, але більш на цій стороні місць нема. Но це місто шикарне, со столиком. Ще люди зараз будуть виїжджати. На ту сторону вже там більш городський пляж. Ми, мабуть, вже не поїдемо.
Да. Ну що ви скажете? За скільки минут риба вилазить?
Сразу.
Сразу. Минута і випригує.
Вот закинута, дивіться.
А де риба?
Риба в садку.
А, ну. Только закинули і сразу риба. І сразу риба. Тут можна їздити со сковородкою одною, а ми її якраз брали.
Ну, ми зробили висновок, що за сковородкою треба залазити прямо в воду і там її вже.
Капець, річка чистейша, риби повно. І напротив ось ми зря об'їжджали на ту сторону. Фух, є стіл.
Да, та, той бік річки.
Да, і бомба. Там, конечно, рядом он стоять, но вони стіл не занимают. Я скажу нашим, хто завтра їхатиме, щоб їхали сразу на той стіл. А ми вже об'їдемо і приїдемо. Я думаю, так.
Где беседка? Где беседка есть? Давай на этот, на абрикоску.
Чудовий вечір в чудовій компанії.
Да.
Да. Ну, да, розказуй, да.
Ну что, приехали на абрикоску, все.
Да.
Так.
Щука. О!
Є.
З самого утра. Ну, це у нас маленька, там побільше є, да.
Є більша.
З самого раночку.
Більше дала.
І так, день другий. Їдемо на нове місце ночівлі. Наші друзі
Рідко.
приїхали, <clears throat> нарешті добралися на ту сторону. Там Полтавська область. От Оріль річка, а ми Дніпровська область. І зараз будемо об'їжджати, це більше години десь через міст до них.
Мы заблудимся, мы здесь заедем, заблудимся.
Вони отам от за бесідкою знайшли місце.
<laughs> Еще на час.
Да, веселий у нас був ранок. Наші друзі трошки поблукали. <clears throat>
Трошки.
Да, не знаю чого. Правда, зараз все з'ясуємо. Все буде гарно. Фух, вирішили трошки зрізати. Дорога стає все хуже і хуже. І знову <laughs> хащі. Ну, надіюсь, проб'ємося, бо об'їжджати там кілометра ще 3-4 крюк.
Зараз на Нехворощу вискочимо. Так, і знову ми в Нехворощі, день другий. Чудове таке селище. Тут площадки, корти. Все дуже цікаво. Сережа.
Враження тільки хороші, все сподобалося. Таке розвідувальна у нас була подорож, багато чого побачили. Дуже було цікаво. Знайшли місця, ну, які придатні, дуже хороші для зупинки і не дуже. Все бачили. Так що у нас тепер варіанти є. Оріль у нас вже буде розвідувана.
Оріль ми покорили.
Да.
І Дніпровську область, зараз їдемо на сторону Полтавської області.
Зараз приєднаємося до нашої групи.
Да.
Знайшли ще кращу локацію. Ну, висновки зроблені.
Да.
Головне, що позитив отриманий.
Да. А завтра буде день третій, і будуть ще цікаві локації, там фортеця якась закинута і Шедієво.
Да.
Так що подорож продовжується.
Чекаємо вас на нашому каналі. <laughs> Бо все буде Україна.
Що?
Я вас вітаю.
Що?
Я вас вітаю.
Що?
Щас, щас.
Що?
На Орілі. <laughs> І вас вітаю теж.
Що?
Скажи все, що ти про мене думаєш.
Все, нема слов.
Все тобі, що це?
Я вже вибалакав там в сраці. Все, нема слов.
Тобі повезло, він вже вибалакався, да.
Нарешті. Нарешті. А що тут? Офігенне місце.
Да, ну.
Краще тут немає.
Так а вы что, когда мы звонили?
Маленька екскурсія, зараз буде обід, соляночка. Ну і на вечір як знову шашличок. І у нас є бонус ще один. Куча дров, просто уйма. І мангал для шашличка. І кострик буде ось ближче до бехи. Бомбез.
Ну, на пойму можно и попробовать.
Так и надо. Его ж одевай, чтоб сало торчало. А сейчас попробуем.
Класс. Вообще вода прозора. Бомба. Яка краса. Напроти сосна. Бомба. Водичка.
А я ж дощ, здравствуй, здравствуй.
Чуй, скажи мне,
Ё-моё, а мы так красиво под дождем шли.
Я ж дощ, утром виїхав, ливень.
Женька!
Ну, блін, в дощ не їхати.
Капец.
Поїхав на роботу. Скидають фото, відео, річку, блін. Час дня я от Фортуни.
Спокуса така.
3 часа я тут, все.
Женюсь, тебе провели у крові.
3 часа, хера себе.
У крові.
За 3 часа.
Да, оце ж вони вчора по всій стороні стоять.
Дайте
А як ти їхав?
Оце вони.
Жене приз. <laughs>
Як ти їхав? Трек.
Через Київ-Харків на Селещину і сюди по трасі.
А, умничка.
Жень, не холодний, ну глоточок.
А, так, да?
Взяв тільки що в магазинчику, блін.
Глоточок, глоточок.
А що це?
Пиво, шо.
Километров получилось.
А, так ти вже
Щас. У мене
Туда.
розслабився, да?
скротенок щотчик.
Ныряй, ныряй в воду.
Так ти вже не девочка,
Сразу.
Ну, вже не герой.
да?
93 скротенок.
80 кілометрів з Полтави. Молодець.
О,
Ныряй в воду сейчас.
83, да?
красота.
Понял, 83?
Да.
83.
93.
Водичку.
93.
Ну, скротенок.
Капец.
За 3 часа 25 минут.
Та ё.
Не понял. Не, снимай перчатку.
Думали, що не найду.
Снимай перчатку.
<laughs>
Снимай перчатку. Так, подожди, подожди, подожди.
Да, конечно, мы треки поскидывали. Не знаю.
Які треки?
Парень, который отвечает Страва.
Які там треки?
Чуешь, Вовчик?
Які треки? Я дурень приблизительно точку кинув.
Ага.
Ну мы с тобой в одну палатку не ляжем.
Та я домой, я зараз покупаюсь там.
І домой?
Домой?
Ну да.
Це капець. 80 і 80, 160.
Так, дивися, я подвинусь, если что.
Що?
Я подвинусь.
Вовчик, а як ти їхав, какой дорогой?
160, да.
Лучше не питай.
Та ні, я спитаю все равно.
Через да-да-да-да, да?
Я виїхав в 12 і оце тако попав. Мене такими їбенями проводило.
Ого.
А ти думаєш, я знаю, скільки щас?
5.
16.
Он Женя приїхав шикарно через Селещину.
17.
Я теж хотів так. Ну потім включив Османд
А.
і точку поставив, а він мені проложив короткий маршрут.
Маршрут через ЕБЕ, блядь.
А, я понял.
І я в містах проложив так, що тропінка, зарослі, і потім тропінки немає, я вже встав, в руках іду, бре.
Нема. Потом пешком.
Пішком іду.
Та я понял, все, капец.
Хана.
Та это пиздец. Это...
Фух.
Чуєш, ну, тебе...
Ну, ничего.
Ну, речка тут хоть есть.
Тут.
И вода есть.
И вода есть.
Дивись, що тільки в плавках, бо щуки хватають, понял?
И в речке вода есть. И вода тепла, тепліше, чем даже
Вовчик, в общем, що я тобі скажу?
в Ковалівці.
Ніхто тебе тут і не думав бачить вообще.
Я там сам, я закупався.
Ясь может клюнуть на червячка.
Ти своїм ходом?
Ну да.
Клас, а куди?
Та я єбенями їхав такими, що не это.
Не через Круту Балку, звичайно.
Ніхто тебе не думав бачить вообще.
Я їхав ото через Буланово, потім якісь Писарівка, потім ще щось. Мене куди, короче, Осман повів, так я й поїхав.
Мене Осман взагалі через Круту Балку вів, а мене туди кум з Крутої Балки. То він розказував, що там такими дорогами полями, що там, каже, і цигани живуть, там, в общем, туди не їдь, типа, там страшно заблудитися можна.
Туди не їдь, зараз з'їдять.
Я по трасі спокійно.
Поворот не туда. 5.
Да, по городі туди можна знімати.
Трасой должна ехать, трассой.
Та надо. Тепер я знаю, що надо трасою. Ну прикинь, я б уже б тут би приїхав би сколько?
І скільки времени оце їхати?
В 12 виїхав з дому.
Я з часу, я в час.
Так.
З Брайлок ще в час виїхав.
Ну а я з першої гори в 12 виїхав.
І оце і це навіть бачу швидше. От тобі.
Так я б, конечно.
Считай 5 годин.
Ну, а я за три в общем з Крутеми, так що о.
Так я б теж, конечно, б доїхав би сюди.
Отож. Ні, Блін, треба було созвонитися, поїхали вместе та і все.
В общем, тебе тут не бачили.
Що ж ви тупонули так, а? Готовка до робочого тижня.
Підготовка до робочого дня.
В середу виходимо на роботу.
Ні, да, в середу робочий день.
Жень.
Четвер...
Четвер.
Підготовка до вихідного дня.
Ні, відпочинок після робочого дня.
Правильно. Відпочинок після роботи. П'ятниця, підготовка до вихідних.
Підготовка до вихідних.
І в суботу, неділя вихідний.
Вихідних.
А ми що, ще в середу, як дураки, працювати будемо?
О.
Ні, ні.
Каже, да.
Щасливо!
Фу, з Богом.
Наше радіо. Знай наших.
Доброго раночку, день третій. Велорибалка. Така гадюка на березі. Да? Так нема жовтого. А жовтого ж нема.
Да вон там у него. Это уж, это не гадюка.
Ну його нафіг, без жовтого. До нас приєднався ще Валера. Зараз з музичкою їдемо в Шедієво.
А де він? А, я думав, десь забув. <laughs> Не пугай так. Молодець. Правильно, це ж дальній поход, а не десь там поблизості.
Знаходимося на розкопках стародавнього міста,
Да?
яке було збудовано в 70-х десь роках, а в 90-х його розваляли.
Понятно. Абрикоси. Клас. Ну так тут же южніше. Південь. Ось такі краєвиди. Шедієво. Ну, ми трошки тут не туди звернули, зараз об'їдемо.
Валера нам таку локацію показав чудову. Несподівано. Я вражений. Небо. Незаймана природа України. Яка ж це краса. Сюди приїхати треба і дивитися.
Синє небо і жовті поля, як я завжди кажу. І щоб в цих полях не було москаля.
Воістину.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям!
Їдемо не по трасі, а паралельно неї чудовими такими краєвидами, полями.
Сільський хайвей.
Сільський хайвей. Намальован тут асфальт. Ну, його тут ніколи не було, звісно. Тут з одної сторони пшениця, з другої соняшник. Ну, у нас тут трошки прокол. Валера проколовся. Зараз зробимо, нічого страшного.
Пшениця.
Спека капець. Це, мабуть, остання наша локація. Поход пройшов чудово. Ну, трошки в кінці Валера пробив, вернее, не пробив, а браковані камери. Браковані камери, таке буває. Чотири штуки запаски і всі з дирками, всі браковані. Тільки накачуєш, воно лопається просто. Ну, буває таке. Так що зараз на Санжари доїжджаємо. І на Полтаву вже на Елки. Катайте з нами, катайте без нас, катайте в інших велоклубах. Головне, катайте. До нових зустрічей.